Друзі, всім привіт! Ми приїхали на один із наших об'єктів, які ми робили плитку. Це готель Астра, чотири зірки в Сіетлі, в даунтауні, двісті сімдесят luxury кімнат. Так що, хто хоче відпочивати в Сіетлі, welcome. Можете мати із шістнадцятого поверху класне view. Let's go. Hello. Smile. Так, друзі, ми зараз зайшли в лобі готеля. Як ви бачите, тут плиточка, наша робота, красота. Так що наслаждайтесь. Друзі, це не просто туалет, це шедевр, шедевр. Ви тільки подивіться. Один вид плитки, другий вид плитки, третій вид плитки, четвертий вид плитки. Де ви таке бачили, друзі? Мало того, що тут не тільки можна помити руки отак красиво, з шампунем, помити руки, а тут можна зразу й посушити отак. Level! Так, друзі, зараз ми знаходимося в одному із кімнат, де ми робили плиточку на підлозі, шавери на стінах. Ви бачите, отут такі красиві шавери з такими шикарними кранами. Це все наша робота, TAM Construction, так що звертайтесь. Це підлога, ми знімали стіни. Це стіни робили, підлогу робили, ці стіни робили. Так, друзі, ви подивіться, яка красота. Це не просто камін, це просто шедевр. Тут хочеться відпочивати, так сісти, попити кави, з'їсти кусочок шикарного стейка, якого ми зараз підемо їсти.
Let's go. Подивитись на шедеври плитки під самою кришею. Друзі, тут дуже низький потолок, тому що тут криша. Мало того, що тут ви просто можете подивитися, це криша. Да, це одна із наших робіт. Приємно приходити сюди. Оце все. Шедеври T A M Construction. Welcome в красоту, искусство в плиточних роботах. Так. То все T A M Construction. Тут, тут.